Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавою і дуже простою ідеєю подачі сніданку. Ми приготуємо хачапурі у незвичному варіанті із сосисок, яєць і сиру. Це швидко, ситно і виглядає оригінально. Ну що, починаємо? І так, для нашого суперсніданку нам потрібно сосиски в будь-якому кількості, скільки, на скільки чоловік ви будете готувати, любий потертий сир і шматочок вершкового масла. І що ми робимо далі? Ми беремо наші сосисочки і ось так посерединки надрізаємо, щоб у нас утворилась така лодочка. Так, сковородку на огонь, викладаємо вершкове масло. Далі викладаємо наші сосисочки. Отак трішечки притримуємо, щоб образувався кошик. Отак, щоб форму набула наша сарделечка чи сосисочка. Так. І що ми робимо далі? А далі все просто. Ми вбиваємо сюди яйце. Такий сніданок діти ваші точно захочуть їсти. Так, тепер присалюємо все це діло. Вкриваємо добресенько сирочком. Прямо не шкодуйте. Накриваємо кришкою. І хай готується. Дивіться, наші лодочки вже готові. Засмажуйте до состояння тих яєчок, яких ви любите. Ми любимо, щоб були рідкі. Ну ось сніданок наш готовий. Подивіться, яка краса. Такий сніданок точно захочуть їсти діти. Гляньте, просто прелість. Хлібчиком вимакуєш яєчко. М-м, це просто красотень. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалась така ідея подачі і приготування сніданку. Тому готуйте, смакуйте. Сподобалось, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. У мене дуже багато цікавих ідей на моєму каналі. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей!